Культура добросусідства. Шостий клас. Маргарита Араджионі, Лариса Гретченко, Олександра Козорог, Неля Лебідь, Валентина Потапова, Ірина Юнгурян, Зоя Філончук. Сторінка п'ята. Вступ. Привіт! Ми раді тебе бачити. Нам не байдуже, з яким настроєм ти прийдеш на урок із предмета «Культура добросусідства». Тож, вибери одне або кілька зображень тих емоцій, які відчуваєш зараз. Якщо не можеш визначитися з емоціями, вибери стан нейтральне. Ми просимо тебе це робити на початку і наприкінці кожного заняття. Захоплення, задоволення, невдоволення, цікавість, розпач, нейтрально, радість, злість. Продовжуємо знайомство з предметом «Культура добросусідства». Очікування. Під час нашої зустрічі ти пригадаєш своє перше знайомство з предметом «Культура добросусідства» і дізнаєшся, як склалася доля наших героїв і героїнь. І за бажанням поділишся своєю власною історією. Замислишся над цінністю особистих щоденників, сімейних архівів і усних свідчень. Поміркуєш над тим, що ти хочеш досягти впродовж цього навчального року. Пригадай, що ти дізнався, дізналася з предмета «Культура добросусідства» з минулого року. Що саме ти очікуєш від цього року. Славко, добрий день, ми з України. Пам'ятаєте мене? Я з Піщанки Дніпропетровської області, але зараз тимчасово живу в місті Запоріжжя, тому що моя мама переїхала сюди працювати, а тато пішов добровольцем в Зе Се У. Раніше мені було цікаво разом із татом ремонтувати машини, а тепер я став цікавитися конструкцією квадрокоптерів і навіть намагався зібрати один із старих деталей. Ліля, здоровенькі були, я з Одеси. Проте деякий час ми з мамою вимушено жили в Румунії, а потім у Болгарії. Ми вже повернулися додому, і я дуже радію, що зустрілася зі старими друзями і маю багато нових в інших країнах. А ще я трохи підтягнула свої знання з розмовної болгарської та румунської мов. Богдан, Буна, ЗО, Лілю, з поверненням! Радий бачити всіх вас. Я, як і раніше, живу у Львові, але тепер мої батьки далеко від мене. Мама готує нових пілотів, а тато працює в госпіталі десь на сході України. Спілкуюся в мережі з однолітками з різних країн і розповідаю їм про події в Україні. Дуже переживаю за своїх друзів та подруг, які залишилися в Харкові. Данило, шалом, мир вам! Я з Тростянця на Сумщині. Під час обстрілів був зруйнований наш дім і загинув мій відчим. А нашу швадську майстерню пограбували окупанти. Тож після визволення ми переїхали до Івано-Франківська, бо мама хоче будувати своє життя і бізнес на новому місці. Сумую за відчимом, своїм домом, краєм і друзями. На жаль, не всі свої плани зміг здійснити влітку, проте все ще попереду.
Марічка, співчуваю, Данило, вашому горю. Телефонуй мені, якщо хочеш, просто поспілкуватися або помовчати разом. А може, ще чимось можу допомогти. У нас на Тернопільщині все добре. Дуже переживаю за мого старшого брата, який нас захищає. Але вірю в перемогу. І родиною, як можемо, допомагаємо нашим військовим і переселенцям. Софійка, слава Україні! Я з героїчного Маріуполя. Щиро дякую всім за підтримку мене і наших городян у найважчі часи. Тато працював у Польщі за кордоном, і ми евакуювалися до нього. Наш будинок в Маріуполі зруйнований, тож поки що немає куди повертатися. Живемо в Кракові. Я ходжу тут до школи, вчу польську мову і вже маю купу нових друзів, з якими хочу вас познайомити. Ксенія, героям слава! Вітаю всіх! Я так само живу в Києві. Ми з однолітками утворили тут спільну групу, щоб допомагати переселенцям і літнім людям. Батьків майже не бачу. Мама працює в лікарні, а тато відбудовує Ірпінь. Тож намагаюся взяти на себе всі хатні справи і піклуюся про братика. Сашко, привіт усім! Я теж живу вдома, на Закарпатті. Минулої весни і літа довелося побачити багато людей із різних куточків країни. Ми з родиною допомагали на кордоні тим, хто приїздив на евакуаційних потягах. І я знайшов нових друзів серед переселенців у нашій школі. Мріємо скоро повернутися в Крим. Друзі, послухав я ваші історії і ще раз переконався в тому, що ми живемо в історичні часи. Тобто зараз відбуваються визначні події, про які ще довго будуть згадувати люди в різних куточках світу. Так, згодна. Тому так важливо занотовувати поточні події і все, що ти зараз спостерігаєш, відчуваєш і переживаєш. Про що думаєш? Допомагає в цьому щоденник, як, наприклад, особистий щоденник Анни Франк з Амстердама чи особисті нотатки мого земляка, восьмирічного Єгора Кравцова з Маріуполя. Мені здається, що щоденник чимось подібний до світлини, яка зафіксувала певний момент історії людини, родини чи країни загалом, або ж до мовчазного друга, якому можна було б довіряти свої потаємні думки і переживання. Тому він з одного боку дуже особиста річ, а з іншого може бути публічним, як, наприклад, блог у соцмережі. Дійсно, коли в мене не було доступу до інтернету і свого блогу, я вела особисті записи в паперовому щоденнику. А ще я пригадала, що психолог, який допомагав нам оговтатися після виїзду з Маріуполя, радив малювати або описувати події, які найбільше вразили. Це можуть бути окремі історії, а може бути щось на кшталт щоденника. Це дає можливість сформулювати свої думки, спогади і переживання, дати їм вихід або вийняти їх із себе і відсторонити. Звісно, це дуже особиста інформація, і її не варто оприлюднювати. А іноді буває корисним ці записи рвати і викидати або спалювати.